Згорілий хутір. Опа! Забираємо цю красуню. Треба буде глянути, як цей артефакт називається. Так, 48 метрів, нам сюди. Ми ж тут не за артефактом в першу чергу приперлись. Чуть-чуть цей піджогся, ну нічого. То таке. Так. А ось і наша фігня. Ну. А спорим, що ні. А ось і чудово. А, то це ще й псі-захист. Треба. Ладно, тоді давайте.